Вітаю всіх! Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про лінійку BAS Бухгалтерія. Розглянемо, в чому різниця між версіями Базова, ПРОФ та КОРП. Порівняємо їх функціональні можливості та дізнаємося, для кого найкраще підійде кожна з версій. Програмний продукт BAS Бухгалтерія призначений для автоматизації бухгалтерського та податкового обліку, включаючи підготовку обов'язкової регламентованої звітності та розрахунку заробітної плати в організаціях, які здійснюють будь-які види комерційної діяльності. Бухгалтерський та податковий облік ведеться відповідно до чинного законодавства України. Усі версії програми мають однаковий базовий функціонал, але в залежності від версії мають певні доповнення відповідно до ваших потреб. Розпочнемо ми з базової версії BAS Бухгалтерія. Ця програма спрямована на ведення обліку компанії та має весь необхідний функціонал для підприємств, але з певними технічними обмеженнями. Не можна вносити зміни у конфігураторі програми, тобто доопрацювати функціонал програми під потреби підприємства не вдасться. В одній інформаційній базі можна вести облік тільки одної організації. З програмою може працювати тільки один користувач одночасно, а пін-код, який використовується для встановлення програми, можна активувати тільки 3 рази. Наприклад, перший раз пін-код буде використано при встановленні програми на комп'ютер, тож залишиться ще 2 спроби на випадок перевстановлення чи перенесення на інший комп'ютер. Перевага даної версії – це безкоштовний доступ до релізів оновлення без обов'язкового інформаційно-технічного супроводу за умови самостійного оновлення програми. Але слід зазначити, що ви можете придбати окремо супровід для базової версії, щоб спеціалісти стежили за виходом нових актуальних версій програми та виконували оновлення. Базова версія – це ефективне рішення для невеликих компаній та стартапів, яких влаштовує типовий функціонал від розробника. Зараз у нас діє акція для базових версій, та ви можете придбати її зі знижкою. Детальна інформація на сайті JANUARY UA, посилання на акцію я залишу в описі до відео. А ми тим часом переходимо до BAS Бухгалтерії версії ПРОФ. Це найрозповсюдженіший варіант з лінійки BAS Бухгалтерія. Дана програма має весь необхідний функціонал, про який я розповідала раніше, але без обмежень базової версії. Це надає такі можливості: вносити зміни у конфігуратор та налаштовувати програму під конкретні потреби бізнес-процесів підприємства, вести діяльність кількох організацій в одній базі, а також немає обмеження по кількості користувачів. Доступ можна налаштувати у локальній мережі або встановивши програму на сервер. Та надає можливість працювати у клієнт-серверному варіанті.
Ще одна відмінність від базової версії – це обов'язковий супровід ІТС, який буде в нагоді для отримання актуальних оновлень та інших сервісів. Детальну інформацію про сервіси ви можете знайти в описі до відео. Версія ПРОФ підходить для більшості потреб бухгалтерської діяльності, ведення первинної документації, взаєморозрахунки з контрагентами і підготовки звітів до контролюючих органів. Доступне доопрацювання програми, що відкриває широкі можливості налаштування автоматизації бізнес-процесів вашій компанії. Тепер розглянемо версію КОРП. Вона включає в себе всі можливості версії ПРОФ та додатково розширений функціонал розрахунку заробітної плати та кадрового обліку. Розглянемо детальніше це питання, щоб зрозуміти, які саме переваги надає версія КОРП в порівнянні з ПРОФом. Накази про прийом, переведення і звільнення доступні в обох версіях програми, але більш розширений функціонал кадрового обліку тільки для версії КОРП. Як ви бачите на екрані, це ведення штатного розкладу та розрахунок планового ФОП, облік використання відпусток, облік стажу, зокрема спеціального стажу, військовий облік, а також облік робочого часу. Перейдемо до розрахунку заробітної плати. Проф-версія дозволяє робити оплату за окладом, індексацію та прості доплати, а також розрахунок і облік податків та внесків. Інші функціональні можливості доступні у версії КОРП. До загальних можливостей обох версій можна віднести регламентовану звітність, але деякі інші функції можливо використовувати тільки у бухгалтерії ПРОФ. Наприклад, облік кадрів і розрахунок зарплати в зовнішній програмі і завантаження проводок за результатами розрахунку, а також спрощений режим, тобто без зберігання історії кадрових змін. В свою чергу, у версії КОРП ви можете обмежити доступ користувачів до зарплатних даних та розподілу прав між кадровиком і розраховувачем. Версія КОРП буде оптимальним вибором для компаній, які мають розширений кадровий облік, велику кількість співробітників, починаючи від 10, розгалужену систему мотивації для нарахування заробітної плати. Замовити версії ПРОФ та КОРП ви можете за акційними умовами. Посилання на акцію ви знайдете, як завжди, в описі до нашого відео. Завдяки тому, що лінійка BAS Бухгалтерія складається з декількох версій, ви завжди можете обрати саме те, що потрібно вам, та не переплачувати за функціонал, яким ви не користуєтеся. Якщо виникають труднощі з вибором, звертайтеся за детальною консультацією за телефоном, який ви бачите на екрані. Наші менеджери можуть провести наглядну демонстрацію, щоб перед покупкою ви могли переконатися, що робите правильний вибір. На цьому у мене все. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!